Роздягальня та кабінет тренера – це все, що вціліло від бази академічного веслування дитячої юнацької спортивної школи номер 2 у Ладижині після ракетного обстрілу міста РФ. Четвертий день комунальники та тренери розбирають завали, каже директор бази Вадим Зашейко. Після уроків приходять і вихованці та батьки.
Не залишилось абсолютно ніякого обладнання, інвентарю для подальшого розвитку цього виду спорту. Тому зараз наразі проводяться роботи по зачищенню території від уламків. Зруйновано більше 300 квадратних метрів будівлі. Це тренажерна зала загальної фізичної підготовки з тренажерами, з обладнанням і також два елінги з човнами. Це була тренажерна зала, зала загальної фізичної підготовки, де займались наші спортсмени. Вона наполовину, бачите, зруйнована. От там ми можемо бачити, були двері і вхід в інший елінг.
На цьому фото база до влучання. Свою роботу розпочала 1991-го, каже Зашейко. Чимало їхніх вихованців – переможці чемпіонату України. Тренерка Наталія Топалова каже, досі не може повірити у те, що школу, в якій працювала понад 30 років, знищено вщент.
Зараз ми ще на адреналіні. У нас воно так не відчувається, то, що відбулося, але ну так глаза дивляться, а не розумієш до кінця, що це таке.
Це все, що залишилося від мого човна, на якому я виступала на чемпіонаті України.
Потрощений човен розглядає 14-річна Катерина Капелюшна. Розповідає, веслуванням займається 2 роки.
Ця база була вже як другий дім. Влітку ми тут дуже багато часу проводили на тренуваннях, на воді, але це все знищено.
Ярослав та Олександр теж вихованці спортивної школи. Сьогодні прийшли допомогти розібрати завали.
Ось це наш човен. Виграли в тендері цього року, громадський бюджет. Дуже за нього боролися, всі голосували. Все дуже були раді. Це бо ми хлопці великі, нам потрібен був великий човен, ми його нарешті виграли, отримали. Все літом теж було два чемпіонати України, ми в ньому досить непогано виступали. Але це тільки два рази, і ось це все, що від нього залишилося. Треба нам тепер шукати нові.
База академічного веслування дитячої юнацької спортивної школи номер 2 у Ладижині ремонту не підлягає, каже перший заступник міського голови Павло Анущенко. Після того, як розберуть завали, візьмуться за її відбудову.
Сьогодні виконуючим обов'язки міського голови було прийнято рішення про те, що ми в першу чергу проводимо станом на сьогодні розбір завалів, щоб звільнити повністю майданчик, очистити його від руйнувань, від пошкоджень. І прийнято рішення про будівництво сучасної нової школи академічного веслування. Перший етап – це етап проєктування.
Будівництва, а вже паралельно ми будемо шукати, є у нас практика спілкування і співпраці з донорами, адже якраз це той соціальний об'єкт, який соціально важливий не тільки для міста, а й тренуються спортсмени рівня України.
А поки їхні вихованці тренуються на базі інших спортшкіл, каже Наталія Топалова.
Ми залишилися всі живі, жертв нема. Тобто це дуже важливо, що всі ми живі. Якщо ми живі, то ми зможемо все це відновити.
Юлія Бараболя, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.